Це найбрутальніша техніка ведення переговорів, до якої мають готувати психологи, соціологи і історики. Тому що те, що ви почуєте від росіян на переговорах, воно перебільшує всі ваші очікування. Мій досвід ведення переговорів з росіянами був, ну, доволі великим, і це завжди було брудно, це завжди було агідно, і це завжди було на грані, ну, в принципі, таких сварок не за що. Але вони завжди протискають. Вони відкочуються і потім знову тиснуть. І це не тактика гангстерів, бо Трамп, він є представником девелоперів, які звикли швидко укладати угоди і йти далі. І вони сьогодні вже не пам'ятають, про що мова йшла вчора. У росіян один і той же файл може десятиліттями вести людина, яка буде сидіти на одному файлі. І це робить їх сильнішими. Чому я кажу, що це будуть викладати? Тому що без розуміння свого візаві ти не можеш розраховувати на перемогу, навіть якщо в тебе, як у Трампа, всі козирі на руках.